Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцяте травня і я буду обробляти свої вишні і черешні від шкідників і хвороб. Хочу показати, який стан розвитку вишні на двадцяте травня. Не знаю, як правильно називається цей сорт вишні. Вона більш похожа на черешню. І листочки в неї такі самі, як у черешні. Плоди мають трошки видовжену форму. Як вона правильно називається? Купували ми ці сорти як шпанка, але різниця велика. От другий сорт. Ця більш похожа до вишні. І плоди має круглі. Ну і видно, що і листочки також кругленькі. І вкус в них теж різний. Ця як вишня, а та як черешня. Як правильно називається, не можу сказати. Такий стан розвитку черешні. Валерій Чкалов на двадцяте травня. Трошки є плодів. Я попробую сьогодні обробити їх. Шкідники: вишнева муха, попелиця, пильщик. Буду використовувати препарат Твікс. Це інсектоакарацид контактокишкової дії. Зараз дуже потрібно на черешнях і вишнях акарацид використовувати від різного вида кліщів. Ефективний препарат проти тридцяти видів опасних шкідників саду. Дієвий при перепадах температури. Період захисту до двадцяти днів. Так, і зараз перейдемо ще. Це молоді деревця. Перейдемо зараз ще до одного. Черешні.
Такі плоди. Хвороби: кокомікоз, плямистость листя. Буду використовувати препарат Скор. Скор є системним препаратом плодових культур. Також це препарат сильної дії лікувальний п'ять діб і профілактичною вісім-десять діб проти збудників хвороб. Якщо холодно, то можна додати ще Скор. Но в нас, мабуть, вже не буде таких похолодань, як були. І через чотири-п'ять днів я буду робити ще одну обрізку, зелену операцію, так як я розказую. От два сильних пагона догори йде, крайній і перед ним, а я буду обрізати на більш горизонтальну гілку. Так як я весною спеціально вибирав і обрізав, щоб зовнішня почка була третя. Зараз покажу ще на деяких деревцях, де можна побачити, де добре видно. Отут добре видно, от, будь ласка. Чому я так роблю? Не можна стримати гілку. От гілка йде догори. Я зробив зріз. Я вже змушений був натягувати нитки, бо вона росте догори. Робити розтяжки. От видно, що вона розтяжки. Видно, як вона догори пішла. І тут я тоді беру, обрізаю весною зовнішню бруньку, щоб була третя. І можете побачити, як виросли дві перед нею вверх. Будь ласка, вони вже мають п'ятдесят, п'ятдесят днів, сорок, то, мабуть, точно сантиметрів. І я зріжу і буду, буде горизонтальна гілка. Так само і тут можете бачити. От дві догори піде, буде горизонтальна. Я тут зріжу. І так я буду продовжувати далі стимулювати ріст гілки. От іде гілка, іде продовження. І два сильних пагони йдуть вверх.
А цей, який я маю зрізати, буде горизонтальний. От я тут зріжу через чотири, чотири-п'ять днів побачимо, як воно буде рости. Так. На деяких я вже і позрізав тут. От видно, зрізав. Думаю, ця інформація буде вам корисною. Бажаю всім своїм підписникам і гостям свого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Слава Україні!